Друзі, привіт! Приготувала салати. 4 салати сьогодні. Мімоза, салат такий ось, мімоза і шуба. І це салатик олів'є в такому лоточку. Ось що, будемо пробувати олів'є. Це салатик і крабовий салатик. Це такі традиційні салатики. А це крабовий ось салатик. Зараз будемо їх смакувати, пробувати. Будемо спочатку олів'є насипемо. У мене тут буженинка і копчена колбаска. Дві такі. Горошок. Отакий ось олів'є будемо спочатку смакувати. Сейчас. Сейчас олів'є насиплю, закрию, а тоді будемо крабовий. Олів'є вже зараз. Салатик олів'є. Зараз і спробуємо. Смачно. Горошок такий м'якісенький, своя лінія горошок.
Ти мені теж насипала?
Ну як?
Добре.
Смакує?
Да.
Огірочок замаринований. В тебе теж своя лінія наче. Баночки відкрили. Смачно. І без хліба смачно. Та й буженинка, як ти чувствуєш, і колбаска копчена. Вилочку потримай. А я тобі ще насиплю крабового. Будеш крабовий?
Да.
А крабовий такий яскравий. Морквочка така яскрава, кукурузка і крабові палички. І такий получився яскравий. Достатньо ще? Такі кольора яскраві.
Сип скільки влазить.
Угу.
Крабом чуть.
Чуть. Якісь такі крабові палички охолоджені. Дуже крабом чуть. Наче як настоящі, да? Як так вони їх зробили.
Дуже добре.
А ну я собі всиплю. Ти так хвалиш, добре?
Да, прямо інший смак. Крабом чуть. Кукурузка. Прямо виражений смак краба, да? Такий аж солодкуватий. Краб і кукурузка. Такий смак утончений. Інший смак, чим олів'є, да? Вкусно.
Дуже добрий салат.
Угу. Крабові палички прямо так виражені. Це розумний вибір. В тебе. Вибирай, який. Шуба чи мімоза? Певне.
Ти такий один тільки робила.
Да.
То я на Новий год оставив. Вже будемо пробувати.
Да. Давай. Таких я дві мисочки зробила. А мімозу одну зробила з туною.
Ну, не будемо пробувати сьогодні.
Ні?
Ні.
Хорошо, гаразд.
Завтра вже.
Угу. Новорічну ніч?
Да. Інтригу таку оставимо. Попробуємо на новорічну ніч.
Да. Такі дві мисочки я зробила. Можна пробувати.
Пробуємо.
Пожалуйста, вилочку. Сейчас. Треба якось лопаткою його. Ну, я так попробую. Лопатку не взяли.
Такий торжественний момент.
Торжественний момент, да.
Ще нема в нас салату з мівіною.
Давай зробимо.
Ми
І можна зробити.
зараз.
Зараз.
І ти зробиш.
Можна зробити.
Десь у прицепі у нас є мівіна.
Це теж традиційне з мівіни. Я в дитинстві саме перше навчилася робити з мівіни. Мені так сподобалося, але ж у нас нема майонезу. А як же ж його зробити? Чи?
Весь використали.
Да, викот.
А ми потім зробимо. Там і телефон вже розряджається.
Да?
Да.
Ну, потім.
От тільки що длинне відео записували, як мама готує салати, ці прекрасні, чудові салати.
Традиційні.
Да, традиції.
А тобі сподобалося?
Да.
Дякую тобі, що тобі синочок сподобалося. Тобі побольше чи по.
Ми зможемо і пізніше зробити салат трохи.
Да. Давай тобі ще чи ні?
А ти весь майонез використала.
Ну, так вийшло, так вийшло. Я подумала, що, по-моєму, ви.
У нас всі запаси кінчився майонезу.
Да. Так воно і к лучшому, а чого? Тому що, щоб багато не з'їсти майонеза, <laughs> щоб оставити шлунок для солодкого. Ще й солодке ж буде.
Треба замовити 10 баночок.
Що ж і солодке буде?
Раніше робили то запаси королівський смак. Там удобно, там баночки різних розмірів є.
Ну як тобі?
А я...
Ну розпробуй же, як воно.
Добре дуже.
Це ж шуба. А оселедчик як? Своя лінія оселедчик теж.
Салатчик дуже добрий. І всі різні салати.
Усі різні салати, смаки. А оселедець.
Цей самий такий добріший.
Оце?
Вони всі дуже добрі. Ну цей самий добріший, виходить. Такий іменно рецепт.
Оце?
Да.
А взагалі ж тобі подобається саме більше олів'є, ну ми недавно його їли тут.
Тут картошки багато, це добре. То наче менше, да, в тих?
Не то, що менше, я картошечку полила олійкою з оселедчика. Мені та олійка так подобається з оселедчика.
Дуже добре.
Дуже там такі спеції.
Я цю картошечку олійкою цією полила, і воно таке вкусне, так? Да? Такий смак ніжний. І а тебе радує, там завжди свіже. Навірно, що там розбирають люди. Там завжди свіже, цей оселедчик. І та олійка така смачна. Я її завжди хлібом вимочую. Як ото ми купляємо до картошечки. Смачно, так?
Да.
Да? Такі у нас салатики.
Все, вже будемо продегустували сьогодні. Не будемо наїдатися, щоб на завтра всі змогли салати з'їсти.
Да.
Сьогодні буде підготовка.
Ще раз будуть бутербродики пізніше.
Анонс.
Анонс. Бутербродики будуть з різними начинками.
Слідіть за каналом. У нас будуть новорічні різдвяні відео.
Діда Мороза чекаємо.
Атмосфера різдвяна.
Да.
Да.
Чекаємо подарунки під ялинку.
Надіємося, що в следующем новому році спонсори подарки предоставлять для зрителів, для глядачів. Разні. Все, до зустрічі.
Па-па. До нових зустрічей. Готуйте, смакуйте. Будьте щасливі.